Віктор Пазуханич багато років пересувався з допомогою милиць. Завдяки волонтерам отримав електричне крісло зі зручним управлінням. Тепер чоловік опановує нові знання з керування.
Пробуємо.
Получається все.
Получається все. Дуже вдячним людям, які допомогли і допомагають.
У нас візок такий є не електричний, але він ним, в принципі, і не користувався.
А чому не користувався?
Бо він важкий. Він не хотів ним. Він так, на милицях більше. А цим буде.
Під час служби у війську отримав травму ноги. Чоловік пережив ампутацію та протезування. Держава виділила Віктору крісло колісне, однак користуватись ним було незручно. Тож він пересувався за допомогою милиць.
Це захисник України. Він в силу своєї скромності не хоче ворушити ті спогади, він не дуже багато розповідає про ті бойові дії чи інше. Але як наслідок він отримав травми, має обмороження, має ампутацію.
Благодійний фонд «Благо поруч» почав свою роботу ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Відтоді допомагають усім, хто того потребує. Цього разу привезли різне обладнання для людей із обмеженими можливостями.
Вважаю, що в волонтера має бути три складових. Це безкоштовно, це добровільно і з максимальною віддачею для суспільства. Якщо у тебе цих трьох складових немає, або якийсь сумнів є в цих трьох складових, вважаю, що не потрібно займатися цими справами і не обманювати себе і оточуючих.
Волонтери спрямовані на соціальну сферу. Допомогу постачають завдяки українській громаді у Норвегії та благодійним фондам у Нідерландах. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».